Вітаю глядачі та підписники каналу. От вже і листопад місяць настав. Вже закінчилися роботи, скажімо так, на нашій ділянці. Вже зробили останні підкормки, обробки, зачистки від бур'янів, застелення соломи міжряддя. Все це ми от вже зробили і, скажімо так, приготувалися до зими. Останньою обробкою це було, обробляли мідь вмісним препаратом, таким як Нордокс. Ви можете брати будь-який, в складі якого є мідь. Обробляємо все по інструкції на препаратах, нічого там нового немає, все читаємо, все і обробляємо. Підкормка остання була ще десь в жовтні місяці, коли ця погода ще дозволяла це зробити, були ще більш-менш високі температури. Ну і остання обробка це завжди йде калійними добривами. Так, з цієї сторони у нас гірчиця стоїть, їй ще морози не страшні, хоча вже й були такі доволі немаленькі приморозки вночі, вдень ще як плюсова температура, то вночі вже мінусові температури. Роблячи підсумки скажімо, вже за минулий урожайний рік, урожай ягоди був непоганий, але для того, щоб був кращий, я ще раз переконалася, треба дотримуватися обробок, дотримуватися правильної підживи, всіма препаратами діяти на попередження, а не на вже, як то кажуть, лікувати те, що вже сталося. Так само по ягоді, ну, скажімо так, гнили стільки не було. Вже було в кінці, майже при кінці сезону, трошки були гнилі по ягоді, коли вже пішов дощ, але то вже так було не крепко суттєво. По самих кущах були трошки, да, трохи було пошкоджень. Це кореневі гнилі. Ну, це було не тільки в мене, це було і в багатьох, хто цим займається. Тим паче в нас полуниця під плівкою, пішли дощі, було багато вологи.
І плюс потім було жарко, трохи підпарювали, і от бралися ці кореневі гнилі. Як така незавчасно дала триходерми. І от я так кажу, що треба працювати, як така вже на своєму досвіді, треба працювати на попередження, щоб потім не бідкатися, що щось сталося, і що його з чим робити. Так що так. По розсаді літо також було спекотним. Затіняли, поливали, підживляли і по листу, і під корінь. Ну, надіюся, що з розсадою я також справилася, хватило і собі посадити, і на замовлення відправляти. Так що я зараз вам покажу ще, скільки в мене ще розсади залишилося. От питалися, чи стелити солому з осені, чи навесні. Ну, це особиста справа кожного. Я, наприклад, застеляю. Мені зручніше застелити зараз, потім десь взимку треба пройтись, подивитися по полуниці, щоб не ходити по болоті. Я собі застелила соломою, і мені це набагато зручніше. Ось так. Десь ще полишалася трохи розсада поміж, буде викопуватися. Що приросло, то буде розсада на весну, копанка. А що ні, то все буде зачищатися, все буде робитися, це вже буде все робитися весною. Ось розсаду також всю, яка ще стояла, познімали, позабирали рамки, посортували, попідписували, де яка розсада. Ось так. Якоїсь залишилося, взагалі там по кілька стаканчиків, котроїсь лишилося. Кіт спить на соломі. Котроїсь залишилося по два, по три ящичка, котроїсь там по кілька штук в одному ящику підписано, але я всю попідписувала. Бачите, стоять стікери, як то кажуть. Все попідписувала, поставила. Були сильні приморозки, понакривала все агроволокном. Оце я розкрила. Зараз знову подивлюся, може. Так само обробила її всю Мідьвмісним препаратом обов'язково, щоб не було так само гнили, щоб не гнило. І взимку так само, як така регулюю тепло, відкрила, щоб вона не парилася і провітрювалася. Холодно накрила, і вона от під агроволокном і все одно тепліше. Так само садок, оце обпаде все листя. Ось такий у мене невеличкий садочок. Опаде все листя і буду обробляти. І кущики також всі пообробляла. А це буду обробляти ще, пообробляю дерева, щоб так само вбити грибкові, які на них є. Так що ось такими справи робили. Вже приготувалися до зими. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба.